Цілодобовий марафон триває. Про останні події на десяту ранку розкажу я, Лілія Налягака. Ракетного удару по передмістю Харкова завдали росіяни сьогодні близько сьомої ранку. Вночі по більш тиловим районам били безпілотниками, пошкоджено інфраструктуру. Місто Лозова залишилося без опалення. А у прифронтових селах ворог полює за цивільними автівками еф пі ві-дронами. Є поранені. Докладніше про ситуацію розповість моя колега Світлана Шакера. Вона з нами наживо з Харкова. Світлано, вітаю. Що тобі відомо?
Вітаю, Лілія. Так, дійсно, о сьомій ранку харків'ян розбудив потужний вибух. Як повідомив харківський міський голова, цей вибух пролунав за межами міста, але його було досить добре чути. Даних про постраждалих не надходило. Детальніше, що це було за, що це був за вибух, послухайте, будь ласка, Ігоря Терехова.
Було чутно вибух у місті Харкові. Це була балістика, яка була випущена з території Російської Федерації по селищу, яке розташоване біля міста Харкова. Наслідки зараз уточнюються, але хочу сказати, що в місті Харкова не було вибухів. Так, ніч пройшла більш-менш спокійно, але ж лунали повітряні тривоги, і е, потрібно буде дуже-дуже обережними і прислуховуватися до повітряних тривог.
І як уточнили щойно в поліції, росіяни завдали е, ракетного удару по селищу Високий, це передмістя Харкова. Е, Там пошкоджені адміністративні будівлі, даних про постраждалих не надходило. Е, І в Харкові ситуація така, що місто продовжує відходити від того тих ракетних ударів по енергетичній інфраструктурі, які ворог завдав у ніч проти суботи. У місті вже працює метрополітен, працює електротранспорт. Ще вчора людям дали тепло, також є в оселях вода. Утім, зараз харків'яни е, зараз відчувають на себе, на собі відключення електрики. У всіх е, зараз застосовані графіки відключення електроенергії, вони досить жорсткі. Так само, така ж сама ситуація і в області, там ще й досі є люди, які залишаються без опалення. Детальніше про це послухайте, будь ласка, пряму мову.
Частина людей у нас без опалення біля ста тисяч абонентів, тому робимо все можливе для того, щоб відновити і електропостачання, і теплопостачання, і водопостачання, і всіх інших комунальних послуг. Я вам скажу так, що ми працюємо над тим цілодобово. У нас працює штаб і контролюємо ситуацію по кожному із населених пунктів. По кожному, і не лише по Харкову. І по Харкову, і по Слобожанському населеному пункту.
Щодо безпекової ситуації, то росіяни вчора ввечері поранили двох мирних людей у Вовчанській громаді у селі Рубіжному. Вони скинули еф пі ві-дрон на цивільну автівку, яка їхала селом. Поранень зазнали двоє чоловіків двадцяти чотирьох та сорока двох років, також постраждав шістнадцятирічний хлопець. Вночі біля двадцять першої години вчора ввечері росіяни атакували безпілотниками місто Богодухів. Вони вдарили безпілотником по центру міста, там безпілотник поцілив в дорожнє покриття, там пошкоджені адміністративні будівлі, також пошкоджена кав'ярня у центрі Богодухова. Обійшлося без постраждалих. А знову ж таки вночі росіяни били по Лозовій. По Лозовій вони б'ють практично кожної ночі, нищать інфраструктуру. І цієї ночі також вдарили безпілотниками по критичній інфраструктурі Лозової. Знеструмлені котельні, будинки не опалюються, у громаді застосовуються аварійні відключення електрики. І це всі новини на цю хвилину, Лілія.
Дякую тобі, колего. За ситуацією на Харківщині стежить наша кореспондентка Світлана Шекера. Одещину масово атакували шахеди. Поранена одна людина. Як повідомив начальник обласної військової адміністрації Олег Кіпер, уночі росіяни вдарили безпілотниками по півдню регіону. Попри роботу сил П П О, є пошкодження об'єктів цивільної, енергетичної та транспортної інфраструктури. На кількох енергетичних об'єктах спалахнули пожежі. Рятувальники їх загасили. Також пошкоджено депо Укрзалізниці та адміністративні будівлі. Через нічний обстріл знеструмлена частина Одещини. Можливе повернення графіків погодинних відключень, повідомляють у ДТЕК. Після нічного обстрілу енергетикам через резервні схеми вдалося перезаживити об'єкти критичної інфраструктури та частину будинків. Світло повернули для тисячі шестисот родин. Натомість близько чотирнадцяти з половиною тисяч абонентів все ще залишаються без електрики. Майже п'ятсот тридцять ворожих ударів по тринадцяти населених пунктах Запорізької області зафіксували впродовж минулої доби. Ворог задіяв артилерію, ер ес зе ве, понад триста безпілотників. Зафіксовані влучання в об'єкти інфраструктури, пошкоджені десятки будинків та автомобілі. Про це в нашому ефірі повідомив голова Запорізької обласної військової адміністрації Іван Федоров. За його словами, деякі громади області через постійні обстріли мають значні перебої зі світлом.
На жаль, вчергове ми фіксуємо, що десятки будинків і споруд пошкоджені, здебільшого цивільних і здебільшого саме на прифронтових територіях. Також наразі в лікарні перебуває ще дев'ятнадцять пацієнтів. Це там саме ті люди, які постраждали після масованих ворожих обстрілів. І, на жаль, є ті пацієнти, які там перебувають вже третій місяць після серпневих обстрілів, знаходяться в стані середньої тяжкості, і наші лікарі продовжують боротися за їхнє життя.
п'ятдесят три безпілотники збили наші захисники під час нічної атаки росіян. Як повідомили у повітряних силах Зе Ес У, окупанти запустили по нашій території сто дев'ятнадцять шахедів та безпілотників інших типів. Найпотужніші удари ворог завдав по прифронтовій території Донецької, Харківської, Дніпропетровської областей та Одещині. Зафіксовано влучання п'ятдесяти дев'яти ударних дронів на вісімнадцяти локаціях. Уламки безпілотника впали на одній локації. Гучно було цієї ночі у російських містах Саратові та Енгельсі. Там працювала Пе Пе О через загрозу дронової атаки. Місцеві жителі розповідають про потужні вибухи після першої години ночі, а також пишуть про пожежу на Саратовському ен пе зе. Увесь цей час із динаміків лунала сирена та заклики відійти від вікон. Підприємство у Саратові, на яке націлилися Бе Пе Ел А, спеціалізується на виробництві бензину, дизельного пального і мазуту. Загалом понад двадцяти видів нафтопродуктів. Це не перша атака дронів на Саратовський ен пе зе. Попередня відбулася тиждень тому. Сьогодні три роки, як Сили оборони звільнили Херсон від російських окупантів. одинадцятого листопада дві тисячі двадцять другого року українські військові увійшли до міста, а жителі вперше за довгі місяці відчули свободу. І вже три роки, попри постійні обстріли, ворожі дрони та удари кабами, Херсон тримається і живе у незалежній Україні. Як місто змінилося? Реалії прифронтового, але вільного Херсона. В репортажі нашої кореспондентки Єлизавети Кротик.
Ірина добре пам'ятає той день, коли до її рідного Херсона увійшли українські військові.
Цей день один з найважливіших в житті після дня народження і після дня народження дітей, тому що ми дуже довго чекали звільнення. Кожен, кожен день ми сподівалися на дуже тяжко було в окупації, тяжко морально, ніби в клітці. Насправді це було так. І дуже гнітили їх бігборди, де було написано «Росія тут назавжди». Дуже гнітили їх прапори. Вони самі.
Попри постійні обстріли росіян, Ірина не покинула рідного дому. Каже, звикли жити насторожі. На вулицю виходять тільки коли затихає канонада.
Прислухаєшся, чи не летить з лівого берега, чи немає обстрілів, і тільки потім виходиш на вулицю. Е, тяжко в тому, що неможливо займатися спортом. Дитина займається рукопашним боєм в підвалі, вони займаються. Дякуємо тренерам, які залишились в Херсоні, тому що є така можливість.
Херсон набуває навичок нової воєнної дійсності життя під землею. Там школи, навчальні центри і навіть пологовий.
Два індивідуальних пологових зали, операційний блок, е, кімната для реанімації новонароджених і для надання їм допомоги, післяпологові палати індивідуальні для матері і дитини, е, палати інтенсивної терапії для жінок, які перенесли операцію кесарів розтин.
Устаткування нове, його придбали за підтримки міжнародних партнерів. Кожне немовля, яке з'явилося на світ тут, як символ життя Херсона, запорука його майбутнього.
Тому маємо сучасне обладнання, сподіваємося на Збройні сили, віримо в перемогу і чекаємо, що це все зміниться. І у нас народиться ще більше немовлят, юних херсонців, які будуть мешкати в Херсоні, відбудовувати Херсон.
Не лише пологовий, частина медзакладів тепер працює під землею.
Ми зараз закцентували особливу увагу на всіх закладах охорони здоров'я для того, аби пацієнти могли отримувати допомогу в безпеці. Зокрема, і лікарі, яких зараз дуже не вистачає, особливо вузькопрофільних в нашій області, повинні теж бути в безпечних умовах.
Проте зараз на небезпеку щодня наражаються і звичайні містяни, і медики. Автомобілі швидкої часто стають мішенню, коли їдуть на допомогу.
Жодного дня немає в області, аби не було поранених осіб взагалі. Тобто з початку деокупації, ми це розуміємо. Тому ці виклики розгортати свою інфраструктуру під землею, вони повністю оправдані і зрозумілі. Разом з тим у нас карети екстреної медичної допомоги теж, можна сказати, як розхідний матеріал, на жаль. Вже більше ніж двадцять автомобілів були знищені росіянами, росіянами внаслідок дронових атак. Тобто ми теж переформатовуємо там свою роботу.
Попри щоденну загрозу ворожих атак, місто тримається. І навіть більше. Приміром, Наталія наважилася відкрити бізнес під час війни.
А раніше я вважала, що люди завжди будуть їсти, а, але виявилося, що вони завжди будуть пити каву. Це незламний Херсон.
Кав'ярня Наталії стала місцем, де зустрічаються, обмінюються новинами і намагаються відчути звичайне життя серед постійної небезпеки.
Друг затягнув мене в кав'ярню на, на підлогу. Я бачу, на щоці кров, це його кров, картини на полу, тут якась пил такий стоїть. Ну, потім ми вже зрозуміли, що стався обстріл. І ось тут у нас є двері, там чорний хід. Люди такі заглядають і кажуть, а ви вже каву робите? Ми почали все розбирати, <laughs> мити, чистити. Дуже допомогли друзі, які підтримували, які вірили в нас.
Щоденні обстріли і вибухи, дронові атаки свідчать, що безпечне життя в місті почнеться ще не скоро.
Це постійний терор. Якщо казати по статистиці, то кожні дві хвилини херсонець або житель Херсонської області правобережний чує вибух. Це по цій статистиці ми, ну, там просто порахувати важко, скільки вже скинуто було вибухівки та снарядів на територію області.
Херсон – обласний центр, що пережив окупацію, руйнування і відновлення. Та навіть під обстрілами місто залишається вільним.
Ми не виїжджаємо, ми чекаємо, коли наші хлопці звільнять лівий берег. Коли вся Херсонщина буде разом і вся Херсонщина буде Україна.
Єлизавета Кротик, Павло Ткаченко, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Зараз у ефірі працюватиме Ірина Баглай, а наступні новини об одинадцятій. Дякую, що залишаєтеся з нами.